Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Попередній місяць, тобто березень, я була не дуже активна в соцмережах, в інстаграмі, в ютубі, але я продовжувала працювати, продовжувала в'язати. І в цьому відео я покажу вам свої роботи, буде багатенько готових іграшок, також покажу процеси, розповім коротенько про свої плани. Тож, давайте розпочнемо! І перша іграшка, про яку я вам розповім і покажу, вона взагалі була зв'язана, наскільки я пам'ятаю, точніше я по фотографіях подивилася, була зв'язана під кінець лютого, але я вам ще не встигла її показати. Це іграшка брязкальце. Була зв'язана в результаті тестування майстер-класу української майстрині БанікиМа. В неї також є YouTube канал. Ось така чудова іграшка в мене вийшла. Надзвичайно приємно було з нею в'язати. По її майстер-класах все зрозуміло, все легко. Ось така ніжна ніжнятина. Іграшка в мене поки в наявності, і ось я її навіть можу вживу вам її показати. Ось так. Кольори я використала трішки інші, чим вказані в майстер-класі. Підбирала сама з того, що в мене було в наявності. Ось так. Ось таке брязкальце в мене є в наявності. Далі вже буде йти в березні. Далі в березні в мене було замовлення на досить таку цікаву іграшку. Це була лама. Але через певні обставини вона в мене залишилася в наявності. А ось на замовлення я в'язала також ламу, але вже іншу. Зараз все розповім. Так, ось така лама в мене є в наявності. Я можу її показати вживу. Дуже рідкість, коли я вам щось показую ось так вживу, з готових робіт, тому що зазвичай я вже не встигаю сфотографувати, не встигаю, біжу на пошту, відправляю і, як завжди, ось так або на словах вам показую, або, якщо пощастить, по фотографіях. А ось вона в мене є. Покажу. Вона настільки приємна на дотик. Це пряжа YarnArt Mink біленького кольору, а це е, вушка, мордочка, лапки і хвостик. Ой. <laughs> Зв'язані з YarnArt джинсом. З неї надзвичайно важко в'язати. Я дуже довго її в'язала, тому що ниточка тонесенька, гачок малесенький, а кількість рядів тут не маленька, ще й вона ворсиста, з нею дуже важко в'язати, петельки абсолютно не видно, просто в'яжеться навмання все, але результат того вартий, і ось така Ну, просто неймовірна іграшка, як на мій погляд. Ось так трішки ближче вам покажу. Ось так ззаді. Я її навіть трішки начісувала, її можна навіть ще трішки більше начесати, тому що вона лежала і трішечки прим'ялась. Ростом вона вісімнадцять сантиметрів як в висоту, так і в довжину. І ось така невеличка, але дуже така естетична іграшка. Мені вона дуже сподобалась. Також був зв'язаний до неї одяг. Але ось так, без одягу, вона мені більш така вау виглядає. Одяг також знімається. Це ось таке типу сідло, типу накидочка. Не знаю, як правильно сказати, зараз я вам покажу. Ось так вона внизу зав'язується і ось так виглядає. Тут по боках китички. І ось таке типу сідло. А також шляпка. Також з отворами під вушка, з бантиком. Ось така шляпка. Ось так вона одягається. З одягом також мило, але, <laughs> як ви зрозуміли, мені без просто неймовірно подобається. Так, а також, як я і сказала, я в'язала ще одну ламу. Та лама вже відправилася до нової власниці тоді ж. І зараз я вам вставлю кусочок відео і заодно її і покажу.
Получилась ось така в мене лама, вже повністю готова в капелюсі, як хотіла замовниця. Ось така. Чесно, розміром я не знаю, я потім виміряю. Точніше, я зараз виміряю швидесенько і просто вам напишу. Тому що замовниця от прям вже от в цю секунду хоче її забрати. Ось така. Ось такі оченята зелененькі виблискують. Ось така цікава вийшла іграшка.
Ростом вона вийшла тридцять два сантиметри. Така досить більшенька іграшка вийшла. Зв'язана вона з плюшевої ниточки. Основний колір це Himalaya Dolphin Baby біленький вісімдесят триста один, а ось додатковий колір це бежевий номер вісімдесят триста сімдесят три. Мені основного кольору пішло півтори моточки і додаткового пів моточка. На ось цю ламу основного кольору основної пряжі Мінка в мене пішло два моточки і зовсім трішки менше половинки на додаткові деталі з напівбавовни. Далі наступні іграшки, які я в'язала, це були ведмедики. Один ведмедик зв'язаний по схемі, яку я використовувала на самому-самому початку е, в'язання іграшок.
Тобто це один з моїх перших ведмедиків. І ось я вирішила її повторити. Якраз в мене було замовлення на такого біленького ведмедика в кофтинці. І захотіла спробувати якось поностальгувати і зв'язати по ось такій старій схемі. Ось цей ведмедик. А також я зв'язала одного ведмедика на замовлення. У мене його також немає, я також ставлю фотографію. Це фото досить некрасиве, я його так швидко-швидко сфотографувала і вже віддавала, але хоча б так вам його покажу. А також такого самого ведмедика в іншому кольорі я зв'язала просто на наявність. Ось такий малюк у мене вийшов. Біленький колір, він по-своєму якось так гарненько виглядає, нарядно, але бежевий, ну це, <laughs> це зовсім інше, зовсім інша іграшка в бежевому кольорі. Така вже естетична і ніжна. Ось так. Схемка дуже простенька. Я вже по цій схемці, так розкрию секрет, хочу зв'язати декілька видів іграшок. В наступних відео я вам покажу і розкажу детальніше. Але схемка дійсно дуже ем, простенька. Я її знайшла в інстаграмі. Якась, здається, українська, якщо я не помиляюсь, українська майстриня поширила е, цей майстер-клас. І я дуже давно хотіла за ним зв'язати іграшку, але все відтягувала. І ось нарешті дійшли руки. І тепер я просто не можу зупинитися, я в'яжу цих ведмедиків і, як я і сказала, трішки інших іграшок по цій схемі, тому що вони дуже швидко в'яжуться. Ось така милота. Ростом цей ведмедик двадцять-двадцять один сантиметр, тобто такий невеличкий, але якраз для маленьких ручок підходить. Очки тут десять міліметрів, мордочка з е, напівбавовни зв'язана, а все інше тільце з, з плюшевої ниточки. А розхід пряжі тут трішки менше одного моточка. У мене от були буквально залишки, що біленького кольору на того ведмедика, що ось цього бежевого. До речі, це якраз оцей бежевий, який я використовувала на ламу. Ось цей вісімдесят триста сімдесят три, правильно, здається, якось так я вам казала. Ось, це в мене половинка пішла, там навіть менше половинки пішла на ламу, і ось залишок я якраз вив'язала. От якраз навіть нічого не залишилося, все, ось, ведмедик <laughs> вийшов. Так. І з іграшок в наявності це все, що в мене зараз є. Далі продовжимо. Ем, я в'язала також іграшку на замовлення. Це був плюшевий зайчик. Він ростом двадцять вісім сантиметрів. І одягнута ця іграшка в комбінезончик і берет. Фотографії я покажу вам, навіть я відео шматочок знімала.
Це просто неймовірна вийшла іграшка. Мені вона дуже сподобалася. Схему придумувала сама, в'язала по фотографії, а ось лише майстер-клас комбінезончика і беретика я знайшла у вільному доступі. Тому якось так підфасувала, підтасувала в'язання під майстер-клас і ось так <laughs> виготовила це замовлення. Дуже красива іграшка, дуже така, знову ж таки, естетична. У мене пішло на неї два моточки пряжі, тому що основна частина пряжі пішла на вушка. Вушка в'язалися гачком номер шість, тобто вони були такі рихленькі. Від цього ще миліша іграшка вийшла. А на комбінезончик пішов цілий моточок янарт джинсу рожевого кольору. На комбінезончик і на берет. А також на цьому одязі я вперше пробувала вишивати ось такі трояндочки. Досить захоплюючий процес. Було зв'язано в мене також брязкальце з напівбавовняної ниточки. Ось такий зайчик, самий простесенький, без ніяких обв'язочок, без воротничків, без бантиків, просто така простенька іграшка, простеньке брязкальце. Також є певний шарм в цій простоті. Це напівбавовняна ниточка, нуль третій відтінок джинсу, а також була зв'язана іграшка зайчик з напівбавовняної ниточки. Я вам вже показувала таких зайчиків. І ось зв'язала ще одного такого, точно такий самий відтінок нуль третій. І цей зайчик, ось я вам покажу фото просто без одягу, але цей зайчик вже одягнутий, одягнутий в ось такий прекрасний бодік, який виготовила Світлана з каналу Світлана В'язання для душі, а також зв'язала цілий комплект одягу під ось такого зайчика. І все разом це виглядає просто неймовірно, такий чарівний комплект. Це особливо, я вже уявляю маленьку дівчинку на фотосесії в цьому комплектику одягу і з цим зайчиком в руках. Це настільки мило має бути. І ось такий ми задум з нею виконали. Будемо і далі розвивати ось такі ідеї. І на одному зайчику я не зупинилася, в мене вже є розпочаті ще два зайчики. Один зайчик в такому ж самому нуль третьому відтіночку, але в мене закінчилася пряжа, я вже Я вже вирішила всю її вив'язати. Ось, і от вона закінчилася. Це в мене вже готові ось ніжки, тільце.
Ручки, да, також ручки вже готові. Ось так з'являються на світ іграшки. І також готові вже вушка. Цих зайчиків я так і продовжую в'язати гачком номер два. Хоча я вже пробувала в'язати іграшки гачком номер один з половинкою. В наступних відео я вам покажу іграшку, яку я зв'язала цим гачком, гачком номер один з половиною. Ем, і мені дуже подобається результат. Полотно таке щільненьке, а руки під час в'язання не втомлюються. Тому що якщо от гачком номер два я в'яжу, я стараюся максимально так ниточку затягувати, щоб полотно було трішки тугіше, не було таке розтягнуте і було акуратніше. Щоб і ці петелечки всі, стовпчики були акуратні. А ось якщо в'язати гачком номер один з половиною, такої проблеми немає, собі в'яжу в задоволення своє. Але те, що іграшки, певно, що мають бути меншими. Ось я розпочала з молочного кольору зайчика, я розпочала з білого кольору зайчика. Він також на такому самому етапі приблизно. І ось третього зайчика, певно, що я ось ще думаю, або я третього розпочну зайчика, але все-таки таким гачком номер один з половинкою, або я все-таки розпущу одного з цих розпочатих іграшок і перев'яжу його. Хочу порівняти просто результат, чи він дуже відрізняється, і чи варто все-таки переходити на в'язання ось таким меншим гачком з напівбавовни. Тому що все-таки хочеться, щоб результат був максимально красивим, якнайкращим. Тому я ще буду думати. Але поки ось так, поки в мене ось такі просування на рахунок іграшок. Також, якщо ви, може, пам'ятаєте з попередніх відео, ем, я в'язала топ. Літній топ з довгим рукавчиком, з відкритою спинкою він мав бути. І ось на днях ось що з цього топа вийшло. Я його розпустила повністю. Я вам розповідала, що я буду його розпускати, тому що я буду його перев'язувати. У мене не вийшло те, що я планувала. Я дуже закрутила, замудрила і цим дуже ускладнила собі життя. Я знайшла туторіал, звісно, він на англійській мові, але я думаю, хоч якісь нюанси, хоч щось, якусь послідовність я з нього можу взяти і приблизно такий і зв'язати. Тому ось я його розпустила і думаю, до прям аж такого тепла, що можна буде носити речі з напівбавовни, я спробую встигнути зв'язати цей топ, який обіцяла сестрі. Тому в наступних відео, знову ж таки, буде ще і про топ. Напевно, що мені цього не вистачить. Мені цього сто відсотків не вистачить, тому що це я розпустила якраз ось ця була основа.
всього топа, а ось це був рукав. Тому, звісно, мені треба буде ще трішечки пряжі. Ось такі справи в мене. Це буде таке коротесеньке відео, але вирішила до вас підключитися, трішки нагадати про себе. Планів в мене чимало, залишається тільки встигати створювати це все і втілювати ці всі плани в життя. Тому я дякую вам за підтримку, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую за перегляд цього такого коротенького відео і всього вам самого найкращого. До нових відео!